Кіра працює у команді з 13 осіб. Її менеджер випадково обирає трьох членів команди, щоб презентувати компанію на конференції. Яка ймовірність того, що Кіру виберуть на конференцію? І для початку ця задача може видаватись більш складною, ніж вона є насправді, тому пропоную почати разом. Отже, позначимо цю ймовірність як ймовірність того, що Кіру оберуть на конференції, тобто ймовірність того, що Кіра у нас буде в команді. І це в нас дорівнює дріб, у чисельнику якого буде кількість команд, де буде Кіра, тобто всі випадки, коли Кіру все-таки виберуть, кількість команд з Кірою. Ну і у знаменнику у нас буде загальна кількість команд. Загальна кількість команд. Ну, а тепер зупиніть відео і спробуйте знайти ці значення самостійно. Отже, почнемо з загальної кількості команд. Ймовірно, там буде трохи легше. Отже, у нас є всього 13 осіб. Візьмемо якийсь темніший колір. 13 осіб. І нам треба випадково обрати трьох членів команди. Ну і все виглядає так, ніби нам немає значення, хто буде на якому місці. Тобто всі вони якісь рівносильні члени, тому нам порядок не має значення. Саме тому ми беремо комбінації. Отже, нам треба просто взяти трьох людей із 13. Це в нас С з 13 по 3. Ну а тепер перейдемо до кількості команд з Кірою. Тут уже трошечки складніше, тут треба подумати. Отже, припустімо, що Кіра уже в команді. Тоді нам лишилось обрати лише двох людей, які будуть також в її команді. Ну і цих двох людей нам треба обрати з 12 людей, що лишилось. А ну це намалюємо. Я вважаю, що малювати це завжди гарна ідея для того, щоб зрозуміти взагалі, що у нас тут буде відбуватись. Щоправда, 13 людей малювати досить таки довго. Ну, проте, я сподіваюся, що це нам більше допоможе. Так, зараз у нас є 8, 9, 10, 11, 12, так, 12 і 13. Отже, нехай ось це в нас буде Кіра. Тоді, скільки буде команд з Кірою? Нам треба припустити, що Кіра уже є в цій команді. Тобто у нас лишилось 12 претендентів, І з оцих 12 людей нам треба обрати їй ще двох у команду, щоб всього в команді було троє людей разом з Кірою. Тобто нам із них треба обрати двох. І знову ж таки, нам немає значення порядок, тому це будуть комбінації. Тому у нас буде С, візьмемо знову білий, С з 12, з ось цих 12 нам треба обрати 2. Отже, це буде С з 12 по 2. Ну і тепер лишилось порахувати. Отже, скільки буде це з 12 по 2? Це у нас виходить є 2 місця для початку. На першому у нас є 12 варіантів вибору, на другому 11. Ну і оскільки це комбінації, нам треба поділити на кількість перестановок ось цих двох людей. Ну і це в нас 2 факторіал, тобто просто ділимо на 2. Ну а тепер це з 13 по 3. Це в нас буде, знову ж таки, у нас є 3 місця. На перше місце в нас може бути 13 людей, на друге 12 і на третє 11. Ну і знову ж таки, оскільки це комбінації, нам треба поділити на кількість перестановок трьох людей. Це в нас 3 факторіал, або 3 на 2 і на 1. Супер! Лишилось просто скоротити. Отже, я пропоную взяти трошки ось цей наш малюнок перенести, зменшити і перенести, щоб у нас було трошки більше місця. Отже, тут ми скоротимо, у нас вийде тут 6, і тут у нас 3 на 2 – це 6, 12 у нас вийде 2. Отже, у нас буде 6 множити на 11, ділити на 13, на 11 і на 2. 11 скоротяться, 6 та 2 скоротяться, і у нас вийде 3 тринадцятих. Отже, ймовірність того, що Кіру виберуть на конференцію, це 3 тринадцятих.